Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Прийшла пора вже прибирати бадил із моїх помідор. Ось такі вони в мене були. Зараз хочу показати, яке коріння вони наростили, завдячуючи моєму підходу до посадки. Якщо вам буде цікаво, то можете побачити це в мене на каналі. Тобто корінь просто, бачите, куди він тягнеться. Ось такі корні у помідор. І тому помідор було дуже багато. Ціле літо я показувала, які врожаї я тут збирала. У мене тут буквально 60 кущиків, але помідорів було дуже багато. Ось таке коріння наростили мої помідори. Ну, і в результаті таке доволі гарне бадилля. Вони не захворіли ні на яку фітофтору, просто вже примерзли, коли були нічні заморозки. Дуже довго були зеленими. Ну і корінь ось такий, мають вони корінь. Якщо вам цікаво, як вирощувати помідори, от бачите, який корінь. Оце корінь у помідора. Ось таке воно довге і таке воно масивне. І таке було стебло. Вон таке. О. Вся технологія посадки від вирощування розсади до збору врожаю можете побачити в мене на каналі. З вами була Людмила. На все добре.